Що зараз відчуваєш після цієї перемоги і що можеш сказати по сьогоднішній грі?
Дуже вдячний за привітання. Що відчуваю? Звичайно, що тільки позитивні емоції, тільки хороший настрій, тому що наша команда, наш університет Дрогобицький вперше добився такого результату, перемогти на всеукраїнських змаганнях між університетами, тому ми дуже задоволені. По ігрі, звичайно, було дуже важко, тому що команда суперника теж було декілька гравців, які на даний момент виступають в екстралізі. Тому ігра була не з легких, але, напевно, тому і фінал, такий фінал, напевно, має бути.
Що можеш сказати про рівень змагання саме і фінальних, і взагалі цього повністю змагання?
Ну, рівень доволі такий серйозний, якщо чесно. Розібрали і грали і в Києві проти Нуфта, дуже команда високого класу. Самі спортивні зали, звичайно, радують, не такі, як нас, звичайно, нас в Дрогобичі трошки погано з умовами. А так, в загальному, як взяти всю організацію всього турніру, то ну, дуже задоволений.
Скажи, будь ласка, зараз ця перемога додасть тобі сил перед іншим матчем Екстраліги, який вже незабаром відбудеться?
Ну, я надіюся, що так. Я думаю, що так. Якщо перемогли, тим більше позитивні емоції, тому надіємося, що, звичайно.
На що тепер розраховуєш як гравець команди Дрогобича, оскільки тепер ваша команда завоювала право виступити на чемпіонаті Європи серед вузів у Польщі? На що тепер розраховує ваша команда?
Ой, не знаю. Ми поки що святкуємо перемогу на Україні, а вже, я думаю, підемо в роздівалку, трошки остудимо голову і тоді вже будемо думати про майбутнє, про ігри в Польщі.
Добре. Дякую.